Якийсь час тому у мене з'явилася дуже цікава звичка постійно носити із собою камеру і просто знімати своє життя. Якщо я їду у якісь подорожі чи просто хочу познімати якісь цікаві події, які відбуваються в моєму повсякденному житті, я беру із собою камеру і знімаю все, що відбувається. Початково у мене не було жодної цілі закидувати це на соціальні мережі, я не веду якось мега активно Інстаграм або якісь інші типи блогу. У мене просто була така потреба, коли у мене не було що знімати іншим, а знімати щось хотілося. Я людина креативна, і я подумав, що я просто буду знімати все, що відбувається навколо мене. І без перебільшення, ось через приблизно 9 місяців, як я почав це робити, ця звичка, вона реально змінила моє життя. Тому у цьому відео я хочу поділитися якимись своїми базовими трюками і речами, які я зрозумів за цей час, які дозволяють тобі самому знімати себе більш кінематографічно. І неважливо, чи ви знімаєте на телефон, чи ви знімаєте на камеру, так як роблю це я. Ці речі будуть корисні для будь-якого типу оператора свого життя. Але перше, про що я хочу сказати, це те, для чого взагалі це робити. Для чого знімати своє життя, якщо ти не ведеш блог, якщо у тебе немає цілі закидувати це десь, постити і тому подібне. В першу чергу, це, звичайно, для того, щоб мати круті спогади з цікавих подій, з подорожей. І так, ви можете знімати це звичайним способом, як робить це більшість людей, просто беручи телефон і знімаючи ось так все підряд. А можете робити це більш креативно, красивіше, щоб мати гарніші спогади, щоб тренувати теж в собі креатив і щоб відео з вашого життя вони виглядали реально круто. І ви могли би ними потім ділитися на соціальних мережах, починаючи з цього, наприклад, свій блог. Так почався взагалі цей YouTube канал, тому що я хотів просто щось знімати, почав робити це для себе, і вилилось це у те, що я взагалі завів цей YouTube канал. Друге, це те, що коли ви починаєте знімати своє життя більш креативно, то ви тренуєте у собі цей креатив. Ви з кожним разом, з кожною ітерацією, як ви щось починаєте знімати, тренуєте у собі надивленість, як це говориться, мені здається, українською. Ви починаєте бачити світ гарніше, не тільки для того, щоб зняти гарні відео, а в цілому ви починаєте помічати більше гарних речей навколо вас. Це одна із найважливіших причин, чому, мені здається, те, що я почав знімати своє життя, змінило мене, тому що це змінило у якомусь сенсі мій світогляд. Коли я кудись їду і беру камеру із собою, я маю ціль зняти щось гарно, і відповідно я шукаю якісь гарні кути, я шукаю гарні взагалі локації, думаю, як можна це зняти креативно, гарно і так, щоб це було нетипово, щоб я потім передивлявся відео зі своєї подорожі, і воно викликало у мене цей вайб, який я переживав тоді, коли я у ту подорож поїхав. Тому перший тіп, перша річ, про яку я хотів би сказати, це Storytell. Якщо ви кудись їдете, або ви маєте на меті зняти якусь подію, подумайте над тим, як переказати через відео якусь історію. Не просто, так як я казав, знімаючи хаотично все підряд, ось так, тримаючи камеру в руці перед собою і просто метушитись, ходити всюди. Подумайте, що ви маєте робити протягом цього дня, наприклад, який ви маєте знімати. Подумайте, як це можна перекласти у відео, Як це можна пересказати у візуальній формі. Якщо ви їдете у подорож, зніміть момент самої подорожі, як ви їдете, наприклад, на потязі, потім як ви доходите до локації, де ви маєте жити, потім як ви йдете у похід, якщо це виїзд на природу, наприклад. Подумайте, який має бути вайб у цього відео, яке ви хочете зняти. Тому що у всіх нас є просто збірка рандомних відео з подорожей або з концертів, фестивалей, подій на телефоні, які ти потім передивляєшся, і ти зняв просто 10 секунд рандомного матеріалу, ось так, просто тому що тобі щось в моменті здалося гарне, прикольне, ти щось познімав, і потім ти передивляєшся це відео, і ти не знаєш, що ти хотів показати, не дуже це зрозуміло, і в тебе просто набор потім 40 відео з якоїсь подорожі, які і удалити шкода, бо ніби відео з подорожі, але і місце забивають, тому що вони не переказують нічого, вони нічого не передають, а тим більше ніякого відео кінцевого ти з них не змонтуєш, не зліпиш. Один із дуже важливих інструментів, на мою думку, які дозволяють мені зробити мої відео більш гарними і креативними, це те, що я намагаюся стабілізувати кадр. І вам не потрібно для цього носити із собою штатив, тим більше, якщо ви знімаєте на телефон, наприклад, вам це не потрібно, тому що телефон – це маленька і легенька річ. Ви можете купити собі ось таку річ, яка називається, зараз секунду, яка називається Magic Arm. Це ось такий пристрій, який на одному кінці ви закріпляєте до чогось, до якогось забора, до стільця, до, не знаю, до дверей, до стіни, до чого хочете, ви його можете закріпити. На іншому кінці ви закріплюєте свою камеру. У мене ось, наприклад, така штукенція, яка дозволяє закріпити ту саме камеру, але ви можете купити такий ще перехідник, зараз я його теж покажу. Закріплюєте цю всю історію і знімаєте панораму, наприклад, якогось виду, і де ви стоїте на фоні, і це виглядає набагато крутіше, ніж ви просто будете знімати це все з руки. Тому що кадр з руки, він має своє місце і час, але якщо ви хочете зняти кінематографічне креативне відео, він далеко не завжди буде ліпитись. Дуже крутий, простий інструмент, який дозволяє підвищити level вашого будь-якого відео, чи ви його робите для клієнтів, чи ви робите його для себе, це те, щоб закріпити кадр, устабілізувати його. І це, на мою думку, Magic Arm, впишете просто в інтернеті, і це одразу виб'ється, це від компанії SmallRig, дозволяє дуже круто це зробити. Навіть якщо ви знімаєте самі себе, вам немає кому вас підзняти, інструмент, який дозволяє створити дуже крутий storytell. Навіть якщо ви йдете через ліс і ви хочете зняти ось цю подорож лісом, ви десь гуляєте, вам потрібно це показати, ви можете його закріпити всюди, на будь-яке дерево, на будь-який пеньок, це буде завжди виглядати класно. Тож одне із основних правил, яке я для себе вивів для того, щоб зняти себе гарно, кіношно, креативно, це продумати storytell. І взагалі навіть перед тим, як ви їдете до подорожі, чи ви йдете на подію, яку ви хочете зняти, чи ви починаєте день, який ви хочете зняти, подумайте над тим, що ви в ньому хочете показати. Ви ж знаєте, куди ви будете йти, ви знаєте приблизно, що ви будете робити. То подумайте, як в цих локаціях ви можете зняти себе так, щоб потім це все зліпити до чогось одного. План Він створює Storytell. Якщо у вас немає плану, важко потім щось гарне придумати на місці. Це не має бути розписаний сценарій. Ми робимо в першу чергу відео для себе, пам'ятайте, для своїх спогадів і там, щоб закинути на соцмережі, поділитися з друзями. Це має бути просто звичайне, навіть в голові обдумане, що це має бути, що має вийти на фіналі. Наступне — це монтаж. Я не буду тут говорити довго, тому що всі обробляють в своїх програмах. Я скажу про свій досвід, як я це роблю і як я фарбую відео дуже коротко, тому що багато людей у мене про це запитує. Я обробляю свої відео у програмі DaVinci Resolve. Там я їх і фарбую. Дуже коротко я знімаю на камеру Sony, знімаю у кольоровому профілі S-Log 3. Це такий кольоровий профіль, який потім дуже гарно можна пофарбувати. На виході з камери ви з ним нічого не зробите, тому що відео будуть виглядати без контрасту, без насичення, без сатурації. Я це покажу зараз тут у відео, як це виглядає, якщо хтось не знає. Я не буду зараз про це пояснювати, тому що відео не про це. Якщо вам цікаво, наприклад, як я фарбую свої відео, як я їх обробляю більш детально, то залиште коментар, можливо, якісь з наступних майбутніх відео я зроблю більш детально про це і поділюся, можливо, своїми налаштуваннями. Всі відео я знімаю у такому форматі, я не знімаю у форматі, який вже пофарбований, виходить із камери, але знову ж таки, ви можете знімати їх, монтувати, фарбувати так, як ви це вмієте. Найкращі інструменти, які ви маєте, це ті, якими ви вже вмієте користуватися. Ви можете монтувати футажі з айфона, можете монтувати їх у Premiere Pro, у CapCut, кому як підходить, це вже те, чим ви там вмієте користуватися, від вас це залежить. Я раніше монтував у програмі Premiere Pro, але через те, що мені більше подобається процес фарбування відео у DaVinci, я перейшов рік тому на DaVinci Resolve і зараз все роблю там. І, мабуть, останнє, про що я скажу у цьому відео, можливо, це навіть найважливіше за все, це практика. Брат, тобі потрібно просто практикуватись, тобі потрібно пробувати. Ти ніколи не знаєш, як щось робити на початку, що б ти не робив. Якщо у тебе є план почати вести свій блог, то ти на початку не будеш знати, як це робити. Якщо у тебе є бажання почати знімати своє життя, якось більш креативно, робити прикольні відосики зі своїх подорожей, ти на початку не будеш знати, як це робити. Скільки б відео ти не подивився на цю тему, знання, які ти не практикуєш, вони не мають сенсу. Тобі все потрібно практикувати. Чим більше ти будеш знімати щось, тим більше ти будеш розуміти, чому якісь кадри виглядають гарно, а якісь кадри не виглядають гарно. Чому якесь світло виглядає кіношно, а якесь світло не виглядає кіношно. Ти починаєш це розуміти з практикою. Я знімаю відео у тій чи іншій формі, більш професійно, менш професійно, уже більше 5 років. І ось тільки зараз я починаю розуміти якісь дуже фундаментальні речі, яких я раніше не розумів. Тобто моє бачення підходу до того, щоб створювати відео чи фотки, воно абсолютно змінилося протягом цих 5 років сотні разів. Я просто пробую нове, беру якісь нові проекти, знімаю себе по-різному, пробую різні речі, і від цього отримую інші взагалі знання. Якщо у вас є якісь ідеї, пробуйте втілити їх у життя, і ви побачите, чи вони працюють, чи не працюють і чому. Тож дійсно, так як я сказав на початку відео, зйомка мого щоденного життя, вона змінила мене у сенсі тому, що я набрався і багато практичних знань, як робити відео гарно, як їх краще фарбувати, як їх краще монтувати, як робити сторітели, але й теж у сенсі тому, що я почав речі бачити по-іншому. Це дотичить останнього пункту, про який я сказав, практика. Чим більше ти це робиш, тим більше ти починаєш розуміти. Чим більше ти знімаєш, тим більше ти починаєш знімати гарного. І якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з контент-крієйторством, або ви хочете у цьому розвиватися у майбутньому, просто пробуйте робити навіть спочатку для себе, не для того, щоб кудись це шерити, не для того, щоб залітати в інстаграмі, а зробіть спочатку для себе гарні відео, які ви зможете передивлятися, які будуть вам передавати якісь позитивні емоції з ваших подорожей, з вашого щоденного життя. Ви побачите, як ви будете ставати у цьому краще. Але якщо у вас не пов'язана робота з контент-крієйторством і ви не хочете це з цим пов'язувати, то, як на мене, зйомка свого життя – це такий навіть духовний процес, я б сказав, медитація у якомусь сенсі, тому що ви просто робите щось для того, щоб це було гарно. Не для того, щоб отримати від цього результат у вигляді лайків чи охватів, для того, щоб потім радіти результатам вашої роботи, вашої зйомки і мати продукт у тому сенсі кінцевий, що ви можете мати якесь гарне відео із подорожі, яке не буде просто збіркою хаотичних відео, знятих вертикально на iPhone, продуманим кінцевим результатом, міні-влогом з вашої подорожі. Чому б це не мати, як на мене, це дуже круто, креативно і нестандартно у сьогоднішньому часі. Пишіть свої коментарі, пишіть свої думки на цю тему, чи ви знімаєте ось так своє щоденне життя, чи ви ведете блог, наприклад, знімаєте свої подорожі, як ви це робите, чи щось корисне ви взяли для себе з цього відео. І, можливо, вам було б цікаво щось почути від мене далі. Обов'язково діліться фідбеком. Я на базі цього буду продумувати наступні свої відео, тому що цей канал я хочу скерувати більше у напрямку ось такого креативу, моїх персональних роздумів, персонального досвіду, тим, чим я займаюся щодня. Тому якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати ці майбутні відео. Будемо з вами на зв'язку.